Люди, які кинули роботу з дев'ятої до п'ятої і почали власний бізнес. Як у вас справи? Замість того, щоб працювати сорок годин на тиждень, тепер я працюю вісімдесят годин на тиждень. Я теж, але зараз за третину зарплати. Це не ті відповіді, які очікувала почути більшість людей, але це правда. Більшу частину свого дорослого життя я був самозайнятою особою. Хоча ви й можете самостійно обирати зручний графік роботи, здебільшого це лише міф. Іноді ви не отримуєте оплату, доки робота не буде виконана, а іноді не можете просто розслабитись і чекати, поки робота сама вас знайде. Часом буває краще просто отримувати зарплату у когось іншого. Я вже багато років маю власний бізнес. Люди іноді кажуть, мабуть, приємно не мати начальника. Я часто зазначаю, що насправді у мене є близько двохсот начальників, наші клієнти. Однак приємно мати можливість сказати клієнту, що він пішов у дупу, якщо він грубіянить мені або моїм співробітникам, не платить вчасно, або просто тому, що я вважаю його поганою людиною. Коли мені було з сімнадцяти до двадцяти одного року, я працював в ресторані свого дядька. Щодня хтось із колег скаржився і нарікав, що він приходить, сидить на дупі в залі і базікає з клієнтами. Вони нібито забували, що він приходив о третій тридцять ранку, щоб відкрити ресторан, приготуватись до робочого дня, організувати кейтеринг, купити всі продукти та приладдя, самостійно забрати їх і розвантажити. Або про ті численні випадки, коли він самотужки мив посуд або смажив картоплю, коли посудомийник не приходив на роботу, а кухар був занадто п'яний чи накурений, щоб користуватись фритюрницею. Працівники, звичайно, не розуміли, що те, що він виконував, і було роботою. Він будував хороші стосунки з клієнтами і робив так, щоб вони почувались бажаними і потрібними. Власник також ніколи не жив у розкоші. Він заробляв достатньо, але йому довелось переїхати в інший штат, щоб жити комфортно на пенсії. Відредаговано. Найчастіше цими колегами були його дочки. Одна крала гроші з каси, а інша була не набагато кращою. Він фінансував життя, роботу, дитячі садки тощо для них обох. Кілька років я працював на повну ставку, а бізнес був додатковою роботою, яка забирала стільки вільного часу, що не було сенсу працювати повний робочий день. Тому я звільнився з роботи і повністю присвятив себе бізнесу, який просто зійшов на пси. Як і раніше, у мене не було вільного часу, але тепер ще й не було і роботи. Я протримався так кілька років, але врешті-решт вирішив, що найпростіший спосіб заробити гроші для чоловіка – це отримувати регулярну зарплату.
Я щасливіший, ніж будь-коли раніше. Я заробляю менше грошей і працюю більше, але зараз це не має значення. Чудово бути своїм власним босом. Мені до вподоби мати щось своє, ставити цілі і отримувати віддачу від своїх зусиль. Мені подобається той факт, що я змушений вивчати багато різних галузей, від бухгалтерського обліку до права, від маркетингу і продажів до закупівель і страхування. Так, я працюю довше і маю трохи менше фінансової безпеки, але я готовий до цього і знаю, що так буде не завжди. Я більше не тривожусь в неділю ввечері, не боюсь будильника, поїздок на роботу, безглуздих офісних балачок, вказівок, що робити протягом дня. Значення слова «робота» для мене змінилось. Я просто набагато більш реалізований і вперше в житті маю цілі. Відкрив невелику компанію з надання аудіовізуальних послуг після того, як мене звільнили під час пандемії ковід. Зараз ми обслуговуємо агентства, що займаються організацією весіль, корпоративних та соціальних заходів. Я роблю все і навіть більше, але заробляю дуже і дуже хороші гроші. Я беру два місяці відпустки на рік з серпня по вересень, оскільки в цей період дуже мало роботи. Погано і добре. Минуло кілька років. Мій бізнес розвивався, мій план спрацював. Я усвідомив, що попереду будуть десятиліття роботи, навіть якщо я працюватиму тільки для себе. Я вирішив шукати те, що мене насправді цікавило, і почав все спочатку. Зараз будую все заново. Перший раз це було дивовижно. Відчувалось, ніби життя стало легшим. Я працював безліч часу, вкладаючи в свою справу кров, піт і сльози, але мені це ніколи не здавалось надто важким. Потім ринок змінився завдяки інтернету та таким вебсайтам, як Amazon та eBay. І я продав бізнес, не маючи можливості забезпечити себе і своїх співробітників. Я використав ці гроші, щоб повернутись до навчання і займатись улюбленою справою, поки не відчую готовність знову вийти на ринок і робити те, що хотів. Вдруге, було дуже важко ризикувати, маючи сім'ю і будинок, не так весело. Це все одно приносить величезне задоволення, але пройде багато часу, перш ніж я зможу припинити працювати, а це означає, що у мене менше часу на розвиток бізнесу, а це передбачає, що він росте повільніше, тобто я поки не можу звільнитись з основної роботи. Але в обох випадках воно було того варте. Минуло двадцять років, і я заробляю сто двадцять тисяч доларів на рік, працюючи шість годин на день, чотири дні на тиждень, займаючись улюбленою справою. Це було нелегко, я доклав чимало зусиль, щоб досягти цього. Роками був без грошей і, власне, досі наполегливо працюю. Але я б не повернувся до роботи за столом в офісі навіть за подвійну зарплату.
Це водночас звільняє, нервує, додає сил і лякає. Ти обмінюєш стабільність на можливості, і в деякі дні це здається найкращим рішенням, яке я коли-небудь приймав, а в інші дні ніби я за крок від краху. Підприємці – це єдині люди, які готові працювати вісімдесят годин на тиждень, щоб не працювати сорок годин на тиждень. Зараз я на пенсії, але колись зважився на цей крок. Почав з невеликого бізнесу у сфері прибирання разом зі своїм сусідом по кімнаті. Коли гроші почали надходити, бізнес розширився, і ми найняли працівників. Згодом я додав інші послуги, виходячи з потреб моїх клієнтів, такі як догляд за домашніми тваринами та садівництвом. Я володію базовими навичками столярної справи, тому почав виконувати дрібні роботи для літніх людей та клієнтів з інвалідністю, що переросло в бізнес з надання послуг різноробочого. Згодом я додав до цього гіпсокартон та малярні роботи. Було чудово, тому що я кілька разів на тиждень їздив на різні роботи, і це позбавляло мене від нудьги. Зараз я володію трьома бізнесами, які пов'язані з мистецтвом: тату-салон, сантехнічна компанія, компанія з виробництва дезінфікуючих засобів. Більше грошей, більше проблем. Я виріс у виправній колонії для неповнолітніх, отримав атестат про середню освіту у в'язниці. Я оплачую навчання свого сина в університеті за спеціальністю біологічні науки без жодних позик. Всупереч усім труднощам у мене вийшло. Важкі часи створюють сильних людей. Дуже добре. Я заробляю стільки ж, скільки заробляв на посаді директора, і працюю двадцять годин на тиждень. Мої стосунки з родиною чудові. Моє здоров'я покращилось, і я набагато менше нервую. Перший рік був страшним, але тепер, коли гроші надходять, у мене набагато менше турбот. Я інвестую у продажі та маркетинг, щоб залучити більше клієнтів, і шукаю партнерів, щоб розділити навантаження. Добре, але працювати на себе вимогливо і стресово. Я здобула вищу освіту в галузі мистецтва, але мені потрібна була денна робота, щоб звести кінці з кінцями. Через десять років я вирішила повернутись до навчання, щоб отримати ступінь магістра. Це змусило мене звільнитись. Я отримала повну стипендію, закінчила навчання за три роки і зараз веду власний бізнес у сфері розважального дизайну, паралельно викладаючи як ад'юнкт-професорка у двох місцевих університетах. Якщо ви цілеспрямовані і знайдете найкращий спосіб орієнтуватись у своїй сфері, то в більшості випадків у вас все вийде. Ви просто не маєте права здаватись, коли справи йдуть кепсько, і треба бути дуже організованим і фінансово готовим до будь-яких несподіванок. Мінуси: більше немає сорокагодинного робочого тижня. Зараз я працюю щонайменше п'ятдесят п'ять шістдесят годин, але я сама так вирішила, тому маю можливість брати відпустку, коли мені це потрібно.
Як справи зараз? Досить добре, але щоб дійти до цього, довелось шість років страждати, а перші пару років було дуже важко. Перші два роки багато роботи і часу за мізерні гроші, повільно вичерпуються заощадження. Третій, четвертий роки все ще багато роботи з пошуку клієнтів, але потенційні клієнти самі приходять до вас, а не ви постійно їх переслідуєте. Ви отримуєте невеликий прибуток і витрачаєте менше заощаджень. П'ятий, шостий роки трохи більше часу для себе, все ще нелегко, але принаймні вистачає на оплату рахунків. Сьомий і далі. Хто знає, ще не дійшов до цього етапу, але сподіваюсь, що тенденція до покращення збережеться. Це жахливо. Я був великим ЦБ в компанії з рейтингу Fortune сто, але увесь той престиж зник, і раптом виявилося, що у мене не так вже й багато друзів серед колег, незважаючи на те, скільки я їм допомагав у минулому, а люди все одно намагаються скористатись мною, моїм часом і зв'язками. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. А що обрали ви? Робота на когось чи власна справа? Напишіть в коментарях.